Я думаю, що величезний вплив мав удар Ірану по Ізраїлю. Це каталізувало процеси. Звичайно, активізація Сі, але ж ми бачимо, що Китай фактично зараз припиняє фінансову співпрацю з Росією. Основні банки Китаю припиняють транзакції з Росією. Тому активізація Сі тут в даному разі має, ну, що називається, двобічний характер. З одного боку, Сі досі підтримує Росію, з іншого боку, Китай, боячись санкцій Європейського Союзу і Сполучених Штатів, Китай намагається йти в фарватері все-таки цивілізованого світу. Тому я б говорив би саме про таку роль Сі в цьому.
Ні, я маю на увазі те, що він от якось так дивно співпали його заяви із активізацією питання голосування у Штатах. Тому що Штат...
Ну, тільки заяви, візити до Франції, до Белграда, до Будапешта.
Ну, звичайно, звичайно, да. Да. І, і от чи, чи не є тут така зараз е, взаємозалежність, що всі вже просто підперло, так як і Трампа, е, фактично достають всі свої козирі, і Америка достає, ну, Трампа риторика, ну, реально стала така прийнятною, мається на увазі, що допомогу треба давати і так далі. І Сі розуміє, що от, ну, така якась е, точка біфуркації, і чим далі будемо відтягувати цю всю історію з е, можливою там підтримкою Заходу, тим гірше буде. Я це зараз дивлюся, бо, ну, складні такі броунівські рухи відбуваються. Ну, знову це ж таки така моя конспірологія.
Ні, це має право на життя, чого.
Мені зда...
Ні, це не конспірологія, це...
Це нормально, це, це одна із причин. Але тут ще підхід, от правильно, про наступ, що тут же ж треба розуміти, що може скластися дійсно уявлення і враження, що так, це коштує е, сотню тисяч життів. На жаль, тому що відтягування допомоги це дійсно так, і це б'є по нас. З іншого боку, в чому логіка таких дій? Тому що, а, скажімо так, а, якщо ми не наступаємо зараз, не робимо рішучого ривка на полі бою, відповідно, і не просуваємося, то має сенс, мабуть, виснажувати ворога до тих пір, поки в нас не з'являться такі можливості. І це не коштуватиме нам стільки життів, якщо ми будемо знову ж таки повторювати наступи, як були на Запорізькому напрямку. Ну, в лоб іти і все. От дивіться, зараз Росія йде в лоб, ну що це їм дуже допомагає? Ну вони ж втратять скільки людей. Десь вони то просунуться, ну це ж жах. Якщо уявити, що Україна так буде воювати. Тому шукаються рішення, по-перше, не тільки на театрі воєнних дій, а й поза театром воєнних дій. Оці удари по Росії. Це ж теж спосіб знайти рішення, яким чином там вплинути. Спосіб знайти рішення через оцю, от мені розказували, що Німеччина докладає великих зусиль зараз, щоб затягти Китай на ту ж формулу миру приїхати в Швейцарію.
Угу.
Чому? Тому що це удари по Росії. Знайти, фо- знайти формулу, як підійти через російських партнерів, начебто, які їй допомагають, щоб їх вичавити. І ми вже говорили про зменшення експорту в Росію. А це б'є, ну воно ж зараз не проявиться, ну через півроку воно проявиться.
Справа в тому, що тут на рахунок зменшення можливостей Росії через їхні торгові відносини з Китаю, я, чесно кажучи, не бачу перспективи. Бо тут більше балачок.
Чому?
Ну, Костянтин мусив піти, да, там, з низки причин.
М, е, говорив про те, що є обмеження банківських операцій, але е, якщо брати до уваги заяви, які пролунали від китайського М З С в останній тиждень, е, від обох речників китайських і від, е, ну там я не пам'ятаю, чи Ван Ї з цього приводу говорив, але Сі з цього приводу говорив, ніхто не повинен ставити під сумнів нормальність сьогодні відносин Китаю і Росії.
Але ж, розумієш, китайські заяви – це тільки напустити туману, щоб ми рік потім думали, що вони мали на увазі. На справи треба дивитись. Блумберг дав графіку, статистику по експорту з Китаю. Не просто по банківським, по експорту.
За який період?
За початку цього року вони взяли, от близько до чотирьох місяців впало.
Угу, угу, угу.
Впало катастрофічно, навіть менше, ніж було в березні двадцять другого року. Там графік отакий, пішла вниз крива, тотально.
Угу, угу.
Тобто заяви так. Звичайно, вони будуть робити. Китай робить дуже багато заяв. І, <laughs> і люди сидять, їх намагаються.
Ну так це ж з претензією на відновлення, значить, тоді цих об'ємів, бо китайська економіка, за повідомленнями тих же західних аналітиків, в першому кварталі демонструє серйозне зростання по року, і вони прогнозують за заявою прем'єр-міністра Китаю вийти на п'ять і вісім відсотків у річному вимірі росту В В П. Це дуже великі показники.
Але ж вони не вийдуть це за рахунок Росії, продажів Росії.
Ні, мова не за рахунок.
Звичайно, ні.
Вони ж зараз мають це, Саш.
Ну, так вони ж...
Впав експорт, але вони ростуть.
Ну, вони ростуть. Так вони ростуть, так вони ростуть за рахунок збільшення торгівлі з країнами Є С.
Так, вони ростуть.
Вони в першу чергу за рахунок них. І за рахунок того, що вони імпортують американські технології, які дають можливість запускати економіку. Плюс за рахунок того, що вони втягнули Є С зараз і втягують свою цю. Який здійнявся був, який був здійнявся гвалт по заводу Volkswagen, який випускає електрокари в Китаї, що там стандарти не дотримуються, все-все-все.
Угу.
Німці пішли на будь-які умови, тільки б залишити там виробництво. Тобто це, ну, це, це воно так працює. І Китай дуже активно тримається за Є С. Америка треба для того, щоб звідти завести, тому що це інновації, технології все ж таки Китай не може, а Європа для того, щоб це все збувати.
Ринок. Найбільший ринок світу.